Зачинені двері для тих, хто вже пішов, для тих, хто кращих від нас знайшов. Та не будем горювати довго і весь час. Щастя прийде й до нас не раз. Будемо радіти й робити добро, краще стане жити, ніж давно було. Винесемо висновки і далі підем, і обов'язково щастя знайдем. Бо це наш простір, бо це наш простір, бо це наш простір, бо це наш простір. Зачинені є двері для тих, хто вже пішов, для тих, хто кращих від нас знайшов. Та не будем горювати довго і весь час. Щастя ще прийде до нас не раз. Будемо радіти й робити добро, краще стане жити, ніж давно було. Винесемо висновки і далі підем, і обов'язково щастя знайдем. Бо це наш простір, бо це наш простір, бо це наш простір.